Матвія, 14 розділ. Того часу прочув Ірод чотиривласник чутки про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним». Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: «Не годиться тобі її мати». І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіянида, та й Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона, за намовою матері своєї, дай мені, проказала отут на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі, з ним звелів дати. І послав стяти Івана у в'язниці. І принесли на полумискові його голову, та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та й прийшли і сповістили Ісуса. Як Ісус те почув, він відплив звідти човном у місце пустинне й самотнє. І, прочувши народ, із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки 5 хлібів і 2 риби». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв 5 хлібів і 2 риби, споглянув на небо, поблагословив й поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли й наситилися, а з кусків позосталих назбирали 12 повних кошів. Їдців же було мужів тисяч із 5, крім жінок і дітей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там він сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й сказали: «Мара», і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, це я, не лякайтеся». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?»
Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла, а приявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Перепливши ж вони, прибули в землю Генісарецьку, а люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці і до нього привели всіх хворих. І благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його, а хто доторкався, уздоровлений був.